Журналісти телерадіокомпанії Лозова зібрали інформацію про останні події в місті і готові вам звітувати у студії Марина Краминська. Моє вітання у зв'язку з проведенням низки реорганізацій на обласному та державному рівнях з нового року. У місті почали діяти нові структури. Звернути серйозну увагу на нововведення, започатковані державою, запропонував депутатам міський голова, адже вони певною мірою впливають на інтереси городян. Лазавської районний управління Головне управління санітарної епідеміологічної служби в Харківської області і Лазовський філіал Харківського обласного лабораторного центру ГОСАН-епідемслужби України. На сьогодні в учреждення продовжають процедурне міроприяття орг організаційного характера. С целью укрупнения подразделений, оптимизации численности работников по решению Совета о Харьков ГАЗ. Лазовской филиал утратил статус самостоятельного подразделения и стал лазовским участком Красноградского филиала. Сокращения коснулись только руководящие должности, которые трудоустроены в Краснограде. Эта реорганизация не повлияла на взаимоотношения с абонентами. На местах остались обход пункты службы по обслуживанию портовых объектов, проектное и строительное монтажное бюро, также организована работа круглосуточной аварийной службы. Эмоционально реагировали депутаты на запропоновані реалії. Город с населением в два раза меньшим, называет: "Почему вообще было говорить такое отношение? Второй город как в Я считаю, что депутаты должны в первую этим образом и направить соответствующие органы. письмо какое-то. К сожалению, подчеркиваю, я на эту ситуацию влиять не мог. Мало того, это было подчеркнуто Дулубом Валентином Григорьевичем. Я говорил о том, что это и мы не слышали, мы не знали, вопрос принимался, решение оперативно принималось. Но еще мало того, это, я считаю, статус и имидж города. Ну а сьогодні мало того, ще під вопросом мільйон гривень подоходного налога в наш бюджет за такі надходження до міського бюджета домовилися боротися всіма можливими способами. Суттєво змінила звичний ритм життя городян і інша реорганізація, яка може призвести до втрати комунального підприємства. З 2 января почали приймати граждан государства реєстрационна служба Лазовського управління юстиції. которая находится в помещении Лазовского БТИ. Тоже очень важная на уровне страны реорганизация по службе регистрации майновых прав, что открытым текстом буду говорить, ставить под угрозу, а скорее всего уже нужно принимать решение о ликвидации БТИ. Про работу новой службы докладно рассказал депутатам ее керевник. Выдано порядка 50-60 вытягов на право властности, в районе 300 Звернення громадян фізичних і юридичних ліс було наш відділ готовий к роботі. Ми готові оказувати качественные услуги по реєстрації нерухомого майна жителям міста і району.